Він починав як невдаха художник, який не зміг вступити до Академії мистецтв, жив у бідності, ночував у притулках для бездомних і мріяв про визнання. Потім став солдатом Першої світової війни, де здобув перший смак дисципліни, а водночас і ненависть до поразки своєї країни. Згодом цей невідомий юнак перетворився на диктатора, що розв'язав найбільший конфлікт в історії людства, знищив мільйони життів і залишив після себе руїни цілої Європи. Сьогодні ми розберемо історію Адольфа Гітлера, людини, яка зуміла піднятися з дна і захопити владу в одній з найрозвиненіших країн світу, людини, що змінила хід історії на десятиліття вперед і залишила страшний слід у пам'яті людства. Адольф Гітлер народився двадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в маленькому прикордонному містечку Браунау на Інні, яке тоді входило до складу Австро-Угорщини. Родина належала до нижчого середнього класу. Його батько, Алоїс Гітлер, працював митним чиновником і мав репутацію суворого, навіть жорсткого чоловіка. Він був владним, часто деспотичним і вимагав дисципліни і поваги до державної служби. Натомість мати, Клара, була доброю та турботливою, її Адольф любив понад усе і залишався до неї надзвичайно прив'язаним усе життя. Дитинство Гітлера минало в атмосфері сімейних конфліктів. Батько бачив для сина кар'єру службовця, такого ж, як він сам. Адольф з юних років відчував огиду до цієї перспективи, він не терпів примусу, погано переносив авторитетні вказівки і прагнув свободи. У школі він показував середні результати. У точних науках він був слабким, але мав здібності до малювання, особливо архітектурних споруд та пейзажів. Йому подобалася історія, особливо теми про героїчні війни та сильних правителів. У підлітковому віці конфлікт із батьком загострився. Адольф відкрито заявляв, що стане художником, а не чиновником. Батько сприймав це як прояв непокори і навіть погрожував відправити сина в технічне училище. Проте в тисяча дев'ятсот третьому році Алоїс раптово помер від легеневої кровотечі. Це стало для Адольфа визволенням від батьківського контролю. Відтоді мати підтримувала його мрію стати художником, але в тисяча дев'ятсот сьомому році трагічний удар знову спіткнув юнака. Клара померла від раку грудей. Для Адольфа це була особиста катастрофа. В свої вісімнадцять років він залишився сиротою із сильним відчуттям самотності, з поєднанням гордості, впертості та образи на світ. Саме після смерті матері він вирішив поїхати до Відня і спробувати вступити до художньої академії.
Wird gepflegt von ganz bestimmten Interessenten. Es ist eine kleine, wurzellose internationale Clique.
Переїхавши до Відня, Гітлер був сповнений надій. Він подавав свої малюнки в Академію образотворчих мистецтв, проте комісія відхилила його роботи. Вони вважали, що в нього є деякі здібності до архітектури, але зовсім немає таланту до зображення людей. Це було величезним ударом по його самолюбству. Наступного року він спробував знову і знову провалив іспити. Після цих поразок почалися роки злиднів. Гітлер жив у дешевих готелях, потім у притулках для бездомних. Він заробляв малюючи невеликі акварелі та листівки, які продавав туристам або через знайомих. Його життя було сповнене принижень і нестатків. Проте саме у Відні він сформував своє світоглядне ядро. Столиця Австро-Угорщини була багатонаціональним містом, де поруч жили німці, угорці, чехи, євреї, серби, хорвати і італійці.
В цьому суспільстві панувала напруга, національні конфлікти, антисемітська пропаганда, дешеві газети з радикальною риторикою також мали місце бути. Одним із найвпливовіших політиків був Карл Люгер, який здобував популярність саме завдяки антиєврейським гаслам і використанню націоналістичних ідей у політиці. Гітлер уважно стежив за цим, читав масову літературу, спілкувався з такими ж знедоленими людьми, як він сам. У нього зароджується переконання, що суспільство гниле і несправедливе, що існують винні у його невдачах і бідності. Саме в цей час він починає звинувачувати євреїв та інші меншини у власних життєвих проблемах і ширших негараздах імперії. Таким чином, роки бідності у Відні стали переломними. Замість художника формується майбутній політичний фанатик, який виношує ідеї про очищення суспільства і велич німецької нації.
Die überall und nirgends zu Hause sind, die nirgends einen Boden haben, auf dem sie gewachsen sind.
Коли в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розпочалася Перша світова війна, Гітлер жив у Мюнхені, куди переїхав після віденських невдач. Він одразу добровільно записався до німецької армії. Це стало переломним моментом його життя. Вперше він знайшов середовище, де почувався потрібним. Він служив у баварському полку як зв'язковий, носив повідомлення між підрозділами на фронті. Це була дуже небезпечна робота, адже доводилося бігати під обстрілами і ризикувати життям щодня. Він проявив дисциплінованість і витривалість, отримав кілька нагород, серед них Залізний хрест першого та другого класу. Попри хоробрість, Гітлер ніколи не отримав підвищення до офіцерського звання, залишався простим ефрейтором. Це його зачіпало, він вважав себе гідним більшого. Війна для нього була не лише службою, вона стала фанатичною пристрастю. Він говорив, що окопи були його домом і що війна дала сенс його існуванню. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він був поранений у битві на Соммі, а уже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році зазнав газової атаки, через яку тимчасово осліп. Коли він перебував у шпиталі, Німеччина капітулювала. Це стало для нього шоком і трагедією. Він не міг прийняти поразку, бо щиро вірив у німецьку перемогу. Саме тоді зародилася легенда про удар у спину. Гітлер та багато інших ветеранів вірили, що армію зрадили політики, демократи і соціалісти, а за ними євреї, які нібито керували економікою та медіа. Поразка у цій війні стала для нього особистою образою, яка визначила всю його подальшу політичну діяльність. Перша світова війна зробила з нього не просто невдаху художника, а людину, яка бачила своє майбутнє лише у політиці, у відновленні величі Німеччини, у боротьбі з тими, кого він вважав винними.
Als internationale Elemente anzusprechen sind, weil sie überall ihre Geschäfte betätigen können.
Після поразки Німеччини у Першій світовій війні ця країна опинилася у глибокій кризі. Версальський договір, підписаний у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, принизив Німеччину, вона втратила частину територій, зобов'язана була платити величезні репарації, а її армію скоротили до мінімуму. Економіка занепала, у містах панували безробіття, голод і хаос. Саме в такому середовищі почали зростати радикальні рухи, які обіцяли врятувати країну. Адольф Гітлер після війни залишився у війську. Його зарахували до спеціальних підрозділів, які спостерігали за політичною активністю в Мюнхені.
Саме в цій ролі він відвідував збори різних партій і одного разу потрапив на зібрання невеликої організації – німецької робітничої партії. Ця партія була маловідомою, але її ідеї збігалися з тим, що вже давно живилося у свідомості Гітлера – антисемітизм, націоналізм, ненависть до Версальського договору. Гітлер швидко привернув увагу завдяки своїй здатності промовляти до аудиторії, тобто ораторство. Він був емоційним, харизматичним і вмів запалити натовп. Його промови сповнювалися пристрастю, він вмів піднімати голос у потрібний момент і тримати слухачів у напрузі. Завдяки цьому його авторитет зростав дуже швидко. Потім партію перейменували на Націонал-соціалістичну німецьку робітничу партію, скорочено НСДАП. Саме тоді з'явилися відомі нацистські символи – червоний прапор з білим колом і чорною свастикою. Гітлер розумів, що для успіху потрібні не лише ідеї, а й символи, які зможуть об'єднати людей. Партія поступово зростала, але залишалася маргінальною. Гітлер вирішив діяти радикальніше. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять третього року він організував спробу державного перевороту, так званий пивний путч. Разом із соратниками він захопив пивну у Мюнхені, де проходила політична нарада, і проголосив початок революції. Проте влада швидко відреагувала, і путч провалився. Декілька нацистів загинули, а самого Гітлера заарештували. Його судовий процес перетворився на трибуну, він використав його для пропаганди своїх ідей, а преса, яка широко висвітлювала подію, зробила його відомим на всю країну. В результаті він отримав відносно м'який вирок – п'ять років тюрми, з яких відсидів менше року. У тюрмі Ландсберг Гітлер написав свою книгу «Майн Кампф» – «Моя боротьба». У ній він виклав основні ідеї, які пізніше реалізує на практиці – расову теорію, ненависть до євреїв, ідею про необхідність життєвого простору для німців, а також концепцію сильної диктатури. Цей період став моментом народження політики Гітлера. Він більше не був лише ветераном і невдахою, він ставав ідеологом, що готувався повернутися у велику політику.
Seines Staates, der Nation. Das Volk kann ihnen nicht nachgehen. Der Bauer, der ist.
Після звільнення з тюрми у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Гітлер відновив діяльність НСДАП. Спочатку партія була ослаблена, багато членів втратили віру після провалу путчу. Але Гітлер обрав нову стратегію. Замість силового перевороту він вирішив прийти до влади легальним шляхом, через вибори і політичні маніпуляції. Ключовим моментом стала Велика депресія у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Економічна катастрофа в С Ш А швидко перекинулася на Європу. У Німеччині безробіття сягнуло мільйонів людей, середній клас зубожів, країна потонула в соціальній нестабільності. Це створило ідеальні умови для популістів. НСДАП різко нарощувала вплив, використовуючи прості гасла: «Знищимо Версальський договір, повернемо велич Німеччині, євреї винні у кризі». Пропаганда працювала на повну силу – мітинги, марші, газети, плакати і символіка. Гітлер став публічним обличчям партії, його виступи збирали тисячі слухачів. До тисяча дев'ятсот тридцятих років НСДАП перетворилася на одну з найбільших партій в Україні. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році вже на виборах до Рейхстагу нацисти отримають мільйони голосів і стануть другою за силою політичною силою. Хоча Гітлер тоді не вигравав президентських виборів, їх виграв Пауль фон Гінденбург, він став фігурою національного масштабу.
Політичні еліти, які недооцінювали Гітлера, вважали, що його можна буде контролювати. У результаті після складних перемовин і кулуарних інтриг у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року президент Гінденбург призначив Адольфа Гітлера рейхсканцлером Німеччини. На той момент мало хто усвідомлював, що це призначення стане початком диктатури, яке приведе світ до катастрофи.
Auf seinem Boden festgelegt. Der Arbeiter, er hängt an seinem Werk, wenn es zugrunde geht.
Отримавши посаду канцлера, Гітлер діяв швидко і рішуче. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього року сталася пожежа в Рейхстазі, парламентській будівлі в Берліні. Ця подія досі залишається загадковою, але нацисти використали як привід для репресій. Вони звинуватили комуністів і домоглися ухвалення так званого надзвичайного декрету, який обмежував свободи, дозволяв арештовувати політичних опонентів і цензурувати пресу. Невдовзі після цього Рейхстаг прийняв закон про надзвичайні повноваження, який фактично передавав Гітлеру диктаторську владу. Всі інші партії були заборонені, ен ес де а пе стала єдиною легальною партією Німеччини. Так народився Третій рейх. Гітлер почав будувати систему тоталітарної влади, була створена таємна поліція, гестапо, розширено систему концтаборів, опозиція знищувалася жорстоко і безжально, пропаганда під керівництвом Йозефа Геббельса перетворила фюрера на культову постать, його зображували як спасителя нації. У цей час розпочалася реалізація антисемітської політики. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році ухвалили Нюрнберзькі закони, які позбавляли євреїв громадянських прав. Євреїв виганяли з державної служби, бізнеси конфісковувалися, у суспільстві культивували ненависть. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відбулася Кришталева ніч, масові погроми, під час яких були зруйновані синагоги, розграбовані єврейські магазини і тисячі людей були заарештовані. Паралельно цьому Гітлер активно готувався до війни. Він відмовився виконувати військові обмеження Версальського договору, почав масштабну мілітаризацію, створювалися нові армійські частини, розроблялася авіація і танкові війська. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році німецькі війська зайняли демілітаризовану Рейнську область. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Гітлер здійснив аншлюс Австрії, приєднав її до Німеччини. І того ж року після Мюнхенської угоди він захопив Судетську область Чехословаччини, а вже в тридцять дев'ятому решту Чехії. Таким чином, за шість років Гітлер перетворив Німеччину з приниженої держави на агресивну військову машину, яка готувалася до Великої війни. Його диктатура була вже повністю оформленою, політична опозиція знищена, свободи придушені, пропаганда контролювала свідомість мільйонів людей, а війна здавалася неминучою.
Wo wird ihm geholfen? Was heißt heute internationale Solidarität? Alles Theorie.
Уже до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років стало очевидно, політика Гітлера веде до війни. Його агресивні дії, аншлюс Австрії, захоплення Чехословаччини показали, що поступки з боку Заходу лише зміцнюють його апетити. Кульмінацією стала підготовка до нападу на Польщу. І вже першого вересня тридцять дев'ятого року німецькі війська перейшли польський кордон. Війна розпочалася блискавично. Німецька армія застосувала тактику бліцкрігу, стрімкі танкові прориви за підтримкою авіації. Через кілька тижнів Польща була розгромлена. У відповідь Велика Британія та Франція оголосили Німеччині війну. Так почалася Друга світова війна.
У тисяча дев'ятсот сороковому році Гітлер здобув серію приголомшливих перемог. Німеччина захопила Данію, Норвегію, Бельгію, Нідерланди та Францію. Європа падала одна за одною, німецькі війська наближалися до Атлантики, і лише Британія залишалася непокірною. Влітку сорокового року відбулася битва за Британію. Німецькі літаки бомбили Лондон і великі міста, намагаючись змусити острівну державу капітулювати. Але британці витримали, і це стало першою великою невдачею Гітлера. У тисяча дев'ятсот сорок першому році він зрадив власний договір із Радянським Союзом і розпочав операцію «Барбаросса». Мільйони німецьких солдатів вторглися в ес ер ес ер. Спочатку успіхи були приголомшливими, величезні території захоплювалися одна за одною, сотні тисяч радянських солдатів потрапляли в полон. Але надія на швидку перемогу виявилася ілюзією. Зима тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років і опір Червоної армії зупинили блицкриг. У тисяча дев'ятсот сорок другому році війна переросла в затяжний конфлікт. На сході вирішальною стала битва під Сталінградом. З осені тисяча дев'ятсот сорок другого до лютого сорок третього німецькі війська опинилися в оточенні і зазнали нищівної поразки. Це був переломний момент, відтепер Німеччина почала втрачати ініціативу. Паралельно союзники відкривали нові фронти. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вони висадилися в Італії, у сорок четвертому – в Нормандії. Американська, британська та радянські армії стискали Німеччину з різних боків. Авіація союзників безжально бомбила німецькі міста. Водночас на окупованих територіях нацисти реалізовували політику масових убивств. Голокост став однією з найбільших трагедій в історії людства. Мільйони євреїв, а також роми, полонені люди з інвалідністю і політичні противники були знищені у концтаборах, таких як Освенцим, Треблінка і Майданек. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого війна була вже остаточно програна. Червона армія йшла через Східну Європу, союзники звільняли Захід, Німеччина стояла на межі краху.
Und nahm diese Stelle nur mit einem einzigen Gedanken, jetzt das zu verwirklichen.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська підійшли до Берліну. Місто було в руїнах, але Гітлер відмовлявся залишати столицю. Він сховався у підземному бункері під Рейхсканцелярією. Там він проводив останні тижні свого життя, віддаючи безглузді накази і переконуючи себе, що ще можливий той самий чудесний перелом. Фюрер був фізично і психологічно виснажений, він тремтів і майже не виходив із бункера. У ці дні він одружився зі своєю багаторічною супутницею Євою Браун, але це був шлюб, укладений перед смертю. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, розуміючи неминучість поразки, Гітлер покінчив життя самогубством. Єва Браун теж випила отруту, їхні тіла були спалені за наказом наближених, щоб не дісталися ворогам. Вже за кілька днів Червона армія повністю захопила Берлін, а восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина офіційно капітулювала. Третій рейх, який Гітлер обіцяв зробити тисячолітньою імперією, проіснував лише дванадцять років.
Dass sich dagegen viele Interessenten wenden werden. Es ist verständlich, dass die
Історія Адольфа Гітлера – це приклад того, як поєднання особистих комплексів, харизми і соціальної кризи може призвести до катастрофи світового масштабу. Він починав як невдаха художник, який не зміг знайти місця в мирному житті, і перетворився на диктатора, що занурив планету в криваву війну. Гітлер зумів використати слабкість демократії, економічну розруху та страх людей, щоб створити режим, побудований на ненависті та терорі. Його правління закінчилося руїнами, мільйонами загиблих і безмежним стражданням.